Вони ніколи не видадуть власної втоми. Вони змушені приховувати хвилювання. Вони не мають права на помилку. Натомість зобов'язані демонструвати майже повітряну легкість, зачаровувати красою та артистизмом. Це результат наполегливої фізичної праці майстрів бально-спортивного танцю. Свої уміння танцівники України виставили на прицільне оцінювання суддів конкурсу «Зорепад-2014», що відбувся минулого тижня у манежі Івано-Франківського коледжу фізичного виховання. Конкурсантів зібрали місцеві організатори за ініціативою клубу бально-спортивного танцю «Сузір'я».
Сьогодні я, як тренер клубу спортивного танцю «Сузір'я», можу подякувати всім нашим гостям за те, що вони приїхали підтримати наш турнір, який називається «Зорепад», відповідно до нашої назви. І сьогодні ми вже його проводимо в нашому місті в 16-те. Особливої подяки заслуговують господарі цього чудесного залу і, само собою, всі гості, які дуже здалека приїхали підтримати нас в наших намаганнях популяризувати спортивний танець на Прикарпатті.
На конкурсі «Зорепад» виступили не лише пари Івано-Франківщини, а учасники з Волині, Львівщини, Херсонщини, Закарпаття, Рівненщини. Неможливо було відвести очей від наймолодших учасників, а це категорії від 5 років, де представлені близько сотні пар. Делегація з Херсонщини висловила задоволення щодо організації та умов змагань. Відчувають святковий дух.
Мы очень рады всегда бывать у вас в гостях. Это чемпионат Украины танцевальный по нашей линии организации спортивного танца. И мы очень рады, что нас каждый год приглашают. Мы рады сюда приезжать. Мы очень благодарны руководителям и организаторам, которые проводят сегодняшнее мероприятие. Всегда выезды на соревнования – это большое событие, как для танцоров, как для тренеров, как и для самих родителей, потому что это праздник, праздник нашей души, нашего настроения. И мы, дай бог, желаем всем, чтобы это продолжалось, чтобы это поддерживалось, развивалось и всегда было вот такой вот теплой дружеской атмосфере, как сегодня.
Сніжана Бережна вважає виступи малечі перемогою над собою, а також підкреслює значення розмірів танцмайданчику, бо конкурсантам здебільшого доводиться змагатись у недостатньо комфортних умовах. Брак простору теж впливає на результат.
Самое главное, чтобы вы победили самих себя. Выйти на площадку – это уже победа. Сегодня мы попали на такое мероприятие, когда нам нравится огромная площадка.
Мы очень редко бываем на больших площадках. Бывают официальные соревнования по спортивным бальным танцам, но, к сожалению, оно проходит из-за каких-то экономических ситуаций очень маленьком помещении, неудобным, некомфортным. Сегодня все это на высшем уровне.
Серед успішних учасників чимало пар з Івано-Франківська. У різних вікових категоріях вони виступили за кілька міських клубів спортивного танцю. Як завжди, змагальні процеси не пропускає клуб «Динамо Івано-Франківськ».
Всі чемпіонати, які проходять на території України, зокрема нашого міста, в сфері спортивних танців, є цікавими для любого клубу, який займається розвитком спортивного танцю. Тому сьогодні клуб спортивного танцю «Динамо» представлений великою командою, яка буде приймати участь у всіх вікових категоріях, які є в даному чемпіонаті. Буде приблизно 10-12 пар рейтингових категорій, які сьогодні будуть в певних відділеннях приймати участь.
Місцеві аси спортивно-бального танцю бажають учасникам цінувати кожні змагання, які додають досвіду, вчать відчувати дух справедливої конкуренції.
Дуже добре, що є ці змагання, оскільки теперішня ситуація в країні дуже багато змагань просто відміняється. І оскільки ще й у нас в місті безпосередньо, коли діти можуть піти нікуди не їхавши, це дуже добре. І якщо збирається вся Україна, то дітям, відповідно, є з ким змагатися, є з ким конкурувати, і таким чином вони підвищують свій рівень.
Через 2 дні після чемпіонату досвідчена та найбільш титулована пара клубу «Динамо Івано-Франківськ» Микола Бельбас та Христина Систалюк виїхала на найпрестижніші міжнародні змагання до Лондону. Минулого року вони увійшли до кола кращих пар світу. Для України це рідкість.
Вони ввійшли в 40-івку, тобто 42 пари, які це, ну, для України це дуже добре, особливо для нашого міста. Для того, щоб можна було зорієнтуватися, в середньому до 400 пар приймає участь в цих категоріях. Змагання в Лондоні є традиційними змаганнями, які проводяться дуже давно і в деяких колах рахуються неофіційним чемпіонатом світу.
Це для нас дуже хороший результат, якщо брати взагалі Україну, оскільки зі всієї України буквально 6-7 пар проходить це в результат 48 пар. І оскільки, як для Західної України, для нас це дуже хороший варіант. Якщо ми зможемо його повторити і підвищити, це дуже добре. Без сумніву, ми все робили для того, тільки щоб піти вище, піти краще, і надіюсь, що все буде добре.
Микола сподівається на результат, що перевищить попередній. А ми зустрінемо повернення зіркової пари сюжетом у наступних випусках. У рамках відзначення Дня міста Івано-Франківська організовано ряд спортивних забав для дітей дошкільного та шкільного віку. Організатор, а це міський комітет фізичної культури і спорту, залучив до змагань десятки дітей у різних мікрорайонах. Залежно від погоди діти змагались як на відкритих майданчиках, так і в спортивних залах навчальних закладів.
З нагоди 352-ї річниці заснування міста Івано-Франківська Комітетом фізичної культури і спорту проведено 12 спортивно-масових заходів, і деякі з них – це спортзабави. Сьогодні ми знаходимося на території загальноосвітньої школи номер 18 Пасічні, тому що на дворі проливний дощ, і Дирекція школи люб'язно надала нам спортивний зал. Сьогодні змагалось понад 40 дітей різних класів, переважно це учні середніх класів. Змагалися в 6 естафетах, отримали насолоду і призи від Комітету фізичної культури і спорту.
Днем раніше діти змагались на спортивному майданчику вулиць Паркова, Молодіжна, днем пізніше у мікрорайоні Каскад на базі загальноосвітньої школи номер 25. Наступні спортивні забави заплановані на 2 та 3 червня у центрі Івано-Франківська на Вічевому майдані. Початок заходів о 16 годині. Івано-Франківський міський комітет фізичної культури і спорту включить до участі у програмі усіх охочих. Національне свято День героїв у спортивному дусі відзначили вихованці навчально-реабілітаційного центру. Їх прагнення йти до перемоги – теж доля героїзму у боротьбі з недугами. Обмежені фізичні можливості – суттєва завада досягати бажаного в спорті. Однак прагнення робити те, що можуть здорові діти, завжди присутнє. Тому за будь-якої можливості ці прагнення підтримує міський центр «Інваспорт».
Діти навчально-реабілітаційного центру дуже люблять такі змагання. І Марія Олексіївна постійно приходить із своїми такими гарними вимогами. Вона любить наших дітей, і наші діти ці змагання для оздоровлення, для покращення їхнього фізичного стану. Вони реагують дуже добре, емоційно сприймають це. Фізкультура у нас як основний предмет, і вона для розвитку, для заохочення, для здоров'я. Я вважаю, що доцільно проводити такі змагання. Ми на змагання приходимо з веселим настроєм, здоров'я всім бажаємо і хочемо продовжувати в такому самому стилі.
Програма змагань зазвичай продумана з урахуванням можливостей учасників.
В змаганнях планується, що буде приймати участь 28 дітей, які будуть змагатися в шести видах програми. Це біг дівчатка 30 метрів, хлопчики 60 метрів, стрибки в довжину з розбігу хлопчики і дівчатка, і метання м'ячика на дальність хлопчики і дівчатка.
Учні НРЦ не приховували позитивних емоцій, змагаючись на бігових доріжках, долаючи можливі для своїх сил дистанції, стрибаючи у довжину та кидаючи м'яча. Окрім окремих нагород переможцям, керівник інваспорту вручила усім без винятку солодкі подарунки. А на початку червня міський інваспорт запросить позмагатись учасників з міського центру соціально-психологічної реабілітації дітей та молоді з функціональними обмеженнями «Дивосвіт». Саме в ці дні вони активно готуються до нових стартів. Спортсмени вшановують видатних тренерів, пам'яті яких засновані спеціальні змагання. У футбольному турнірі за головний приз меморіалу Івана Краснецького позмагались футбольні команди спортивних шкіл та клубів Прикарпаття. Турнір пам'яті заслуженого працівника фізичної культури і спорту України, чемпіона України у складі колишнього Союзу, чемпіона Івано-Франківщини, члена тренерської ради Федерації футболу України організований вчетверте.
Учасники – перспективні команди дітей шкільного віку, адже саме вихованню футбольної зміни Іван Краснецький присвятив понад 20 років професійної діяльності. Організатори вважають, що змагання особливі не лише боротьбою, а й виховною складовою.
Турнір дійсності пам'яті заслуженого тренера, заслуженого працівника, людини, яка багато зробила для розвитку прикарпатського футболу, Іван Краснецький. І мені надзвичайно приємно, що є круг людей, і обласне управління спорту підтримує також, і районні. Я думаю, що такі турніри треба проводити частіше. Чим більше ми будемо проводити турнірів пам'яті тим людям, які в свій час готували спортсменів, я вважаю, це і велика шана до того тренера. Інше питання, що слава Богу, що маємо можливість проводити турнір, знаходити якісь кошти, кожний звідки може, і є можливість нашим дітям сьогодні змагатись. Чим більше діти наші будуть на спортивних полях, на спортивних майданчиках, то я впевнений і вірю, що вони будуть здоровіші. А коли вони будуть здоровіші, то буде здорова наша українська нація.
На міському центральному стадіоні «Рух» та додаткових полях турнір щоразу згуртовує команди з районних центрів Івано-Франківщини та сусідніх областей, зокрема Тернопільської, Закарпатської, Чернівецької. До початку матчів учасники отримують інформацію про Івана Краснецького з газетних матеріалів та від своїх наставників. А тренери, які налаштовують вихованців на результативну гру, добре пам'ятають Івана Краснецького, вважають, що його справа живе.
Іван Краснецький це закінчив вищу школу тренерів в Москві, ще тоді перший, тоді за Союзу це я рахую, що це велике досягнення, що він багато передав, я ж і грав ще, він і грав в нього команді, що він і в Цементнику був на області, і в Прикарпатті я був тоді ж теж на зборах. І це, звичайно, що хто тренувався під його керівництвом, той щось від нього і бере.
Тренер, який в Калуші жив, в Калуші тренером працював, жінка його родом із Калуша. Працював тренером у нас, от ми разом з ним скільки працювали, він мій як старший колега, друг, наставник, ми гарно і школи наші співпрацюють.
Серед сучасних талановитих тренерів області і колеги видатного футболіста, і його учні.
Кожного року завжди підростають нові молоді тренери, тобто передається досвід інших, є ті ж учні Івана Краснецького, які сьогодні є вже тренерами, які готові готувати спортсменів до серйозних стартів.
Самі учасники вважають, що турнір додає необхідної практики і бажання перемагати.
І досвід, і прагнення до перемоги. Дуже хочеться перемогти.
Турнір пам'яті Івана Краснецького – непересічна подія у футбольному житті Прикарпаття. Він допомагає юним спортсменам належним чином підготуватись до обласних та всеукраїнських змагань дитячо-юнацької футбольної ліги.